Служив зв'язківцем і мріяв стати офіцером. В Ямполі попрощались з Дмитром Козюрою. Чоловік вирощував у Чуйківці майже шістсот кущів маку. Розтратив півмільйона гривень. Одному з селищних голів Шосткинського району оголосили підозру. В Ямполі провели в останню путь загиблого військового двадцятиоднорічного Дмитра Козюру. Загиблий був зв'язківцем та приймав безпосередню участь у боях у Херсонській та Миколаївській областях, розповідає керівник його підрозділу Дмитро Білашов.
Я прийшов на вузол зв'язку в березні двадцять другого року. Дмитро в цей час був під Миколаєвом, приймав участь у бойових діях і познайомився вже з ним в травні, коли він повернувся в академію. Був дуже гарним спеціалістом, тому що зараз, так як ми займаємося організацією зв'язку, дуже рідко, коли можна знайти людину, яка розбирається в зв'язку, не маючи спеціальної освіти, і намагається чомусь вчитись, тому що, як я казав, не було такої задачі, якої Дмитро не мог розв'язати. Була дуже в нього велика мрія бути офіцером, тому у нього там з першої спроби там не вийшло, але він сказав, що я все одно буду там офіцером, тому поступив в Київський військовий інститут в прошлому році.
Директор Ямпільської школи номер один Лариса Ходчинова розповідає, що Дмитро був з багатодітної родини. Вже у старших класах він мріяв стати військовим.
Дитина навчалася у нас в школі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році закінчила школу. Це було чотири роки тому, все в пам'яті, все перед очима. Родина дуже трудолюбивих людей, дуже доброзичливих людей, багатодітна, всі дітки у нас в школі, такі дружні, один за одного. І хочу сказати, що вже в старших класах у нього з'явилася думка стати військовим, стати на захист нашої держави. Тому були не здивовані, що після закінчення школи вступив до військової академії міста Одеса. Спочатку були дуже на тісному зв'язочку, телефонували, але потім ми зрозуміли, що він на фронті.
Однокласник Дмитра Олег розповідає, що його товариш був відкритою та доброзичливою людиною.
Він мені пам'ятається дуже веселою людиною, дуже чесною, дуже вразливою. Захоплювався військовим ділом, він захоплювався спортом, він захоплювався літературою більш-менш. Друг він неймовірний. Він завжди готовий був підтримати.
Це дуже велика втрата.
У Чуйківці районні поліцейські виявили посів наркотичної речовини. На присадибній ділянці у жителя Шосткинського району зростало майже шістсот кущів снотворного маку. Усі рослини було вилучено, а за даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження.
Це ваш город, я так розумію, так?
Мой город, да.
Присадибна ділянка. А хто доглядає за цим присадибною ділянкою? А це ви що, дітям показуєте, що можна мак ростити? Чи що? Це ж школа ж, я розумію.
Школа.
Воно тут прополоте даже, бачите? Дивіться, не можна посіяти і вирощувати мак, коноплі не можна, це заборонено законом.
Слышь, дочь.
Ми зараз його вилучимо, перерахуємо корінці.
Усе вилучай, переручай і все.
І експертиза нам надасть, чи має він в своєму складі наркотичний психотроп.
В том-то діло, он немає. А вам винести стульчик?
чотири, п'ять, шість.
Надійшла оперативна інформація про те, що на території одного з домогосподарств в селі Чуйківка Шосткинського району вирощуються наркотичні речовини. Поліцейський негайно вирушив, аби перевірити дану інформацію. Прибувши за вказаною адресою, дільничний офіцер виявив, що дійсно на присадибній ділянці біля будинку ростуть кущі, імовірно, снотворного маку у великій кількості. На місце події було негайно викликано слідчо-оперативну групу. Як встановили правоохоронці, на городі біля будинку, що належить шістдесятидвохрічному мешканцю села Чуйківка, росло п'ятсот дев'яносто три кущі снотворного маку. Всі рослини правоохоронці вилучили з місця події. Слідчі за даним фактом вже відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті триста десять «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.
Керівник Сумської обласної прокуратури Олександр Панченко сьогодні, чотирнадцятого липня, повідомив про підозру селищному голові однієї з селищних рад Шосткинського району за фактом розтрати майже п'ятсот тридцяти двох тисяч гривень, повідомляє прес-служба обласної прокуратури.
На Глухівщині викрили чоловіка, який обікрав односелицю. Інцидент стався у Землянці. тридцятисемирічний чоловік поцупив сімсот гривень та продукти харчування з літньої кухні. Як розповідають у поліції, зловмисник скористався неуважністю жінки та проник у її домоволодіння. Постраждала звернулась до відділення поліції номер один міста Глухів. Поліцейський офіцер громади оперативно встановив, що злочин скоїв тридцятисемирічний місцевий житель. Чоловіку повідомили про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Таємне викрадання чужого майна, вчинене в умовах воєнного стану». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, п'ятнадцятого липня на півночі Сумської області погоду визначатиме східна периферія антициклону. Мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів Цельсію.